Менше ніж за 200 днів Париж прийматиме мільйони гостей на 33-х літніх Олімпійських іграх. Утім, у передчутті майбутнього свята спортивна феєрія опинилася у центрі напружених геополітичних моментів. Про це пише видання «POLITICO». На організаторів Олімпіади чекає кілька проблем, зокрема російсько-українська війна і конфлікт між Ізраїлем і Хамасом. Також суперечки щодо громадського транспорту та загроза терактів, розлючені продавці книжок на Сені, поліціянти і навіть серфінгісти на Таїті. І це ще не повний перелік тих, хто може затьмарити велике свято у місті вогнів.
Усі Олімпійські ігри з моменту їх заснування у 1896 році були політичними й геополітичними, каже фахівець зі спортивної геополітики та науковий директор Інституту міжнародних та стратегічних відносин Лукас Обен. Рівень уваги сьогодні дуже високий. Мабуть, це один із найнапруженіших моментів з часів закінчення холодної війни. Гадаю, ми побачимо дуже політизовану версію.
Здавалося, рішення про допуск російських спортсменів до змагань буде найбільшим політичним головним болем Парижа і Міжнародного олімпійського комітету. Але потім Хамас напав на Ізраїль. Масована відплата армії оборони Ізраїлю у секторі Гази викликала глобальне обурення з боку політично активних спортсменів із арабських та інших країн. Через повномасштабне вторгнення РФ в Україну російські спортсмени змушені змагатися як нейтральні. Тому, пише POLITICO, звинувачення у непослідовності щодо ізраїльських атлетів стануть ще тим викликом для олімпійських босів.
Суперечки, ймовірно, посилюватимуться з наближенням події, припускає фахівець зі спортивної політики Лукас Обен. І додає, що багато хто, напевне, вказуватиме на подвійні стандарти щодо російських спортсменів. Речник МОКу повідомив в електронному листі POLITICO, що стежить за ситуацією і за тим, як вона впливає на ізраїльських і палестинських спортсменів. Зазначив, що дискримінації немає місця на Олімпійських іграх і що національні олімпійські комітети Ізраїлю та Палестини працюють в умовах мирного співіснування протягом декількох десятиліть.
Глобальні конфлікти не єдині проблеми, які не дають організаторам спати ночами, пише POLITICO. Наповну вирують і внутрішні негаразди. Нещодавно відбулися поліцейські рейди через підозри у шахрайстві та використанні нелегальних робітників на будівництві спортивних об'єктів. Крім того, мер Парижа Анн Ідальго заявила, що інфраструктура громадського транспорту не буде готова до ігор. Профспілки транспортників і поліцейських погрожують страйком, якщо не підвищать зарплати і не поліпшать умови праці. А це майже напевно призведе до хаосу у місті.
Міністерство внутрішніх справ розчищає сквоти і викидає безхатьків за межі міста, намагаючись покращити імідж французької столиці напередодні ігор. Це розгнівило неурядові організації. Така ж критика спалахнула, коли місцева влада вирішила реквізувати студентські гуртожитки влітку 2024 року, щоб розмістити там олімпійський персонал. Студенти, яких це торкнеться, отримують як компенсацію по 100 євро і два квитки на ігри. Хвилю обурення викликала поїздка Ан Ідальго на французьку територію Таїті в південній частині Тихого океану. Там мають відбутися олімпійські змагання з серфінгу. Місцеві жителі виступають проти будівництва нової інфраструктури через її потенційно негативний вплив на екосистеми океану.
І ніби цього всього було недостатньо, вийти на протест обіцяють знамениті книгарі, що торгують на березі Сени, пише POLITICO. Міністерство внутрішніх справ ухвалило рішення тимчасово виселити їх, щоб звільнити місце і поліпшити безпеку на час церемонії відкриття. За задумом, столиця Франції має стати невід'ємною частиною ігор. Тому головні спортивні змагання відкриватимуть не на Олімпійському стадіоні, а парадом човнів на Сені.
Церемонія відкриття на річці Сена, яку планують відвідати 400 тисяч людей, становить серйозні безпекові і терористичні загрози. Певні групи можуть використати її для поширення певних меседжів, каже Лукас Обен, оскільки за церемонією спостерігатимуть мільйони людей по всьому світу. Це буде дуже напружений момент.
Та попри все це, Франція не хоче, щоб політика затьмарила її велике олімпійське свято, пише POLITICO. Незважаючи на хвилю негативу у пресі, організатори все ще сподіваються, що цього літа їм вдасться влаштувати вражаючу спортивну феєрію. В оргкомітеті ігор кажуть, за Францією спостерігатиме весь світ, тому важливо, щоб вона сяяла. Та подивимося, чи встигне політика відступити вчасно. Це був огляд преси.